Є претензія, дівчата, ви коли бухаєте без мужиків, ви страшні люди. 8 березня, знаєш, і у нас корпоративчик, і тут такий цілий комплекс був. І вже якби всі місця зайняті. І я виходжу на вулицю, у нас на Буковині є така охоронна служба «Тигр». І у нього все пише ззаді «Тигр». І він стоїть, да. І за повороту виходять два леопардових тіла. Я вже ржу, бо у одної лосіни леопардові, а в другої верх. І вони хочуть попасти в то караоке. Але за повороту так тяжко виходять, і цей стоїть тігрка. О, пиз. Він розуміє, що у нього вже є робота. І вони спускаються в це караоке, чуть там якісь там крики. Ну, походу, адміністратор пояснив, що.
То я крики, то рев.
Так. І ці дві леопердіці, чи як їх назвати, вони не можуть поняти адміністратора, що той каже, нема місця. Він каже, забери руки, забери. І цей тігр, ну, тігр спускається, щоб їх вивезти, і я бачу картину, як тігр виводить двох леопардів. І він каже, тобі завтра все, ти це. І ці самиці прайду сідають в таксі, і вони кудись їдуть, а він такий обіжений приходить, каже, блін, дали би роботу.
Я левові позвоню.